Щодо терміновості, я абсолютно переконаний, що мої колеги підтримали би двома руками, якщо б ми це питання розглядали не сьогодні, а ще чи в неділю, чи в суботу. Наприклад, там наша фракція зібралася в неділю, і ми дуже довго обговорювали усі ці події, які відбулися, і можливі кроки і заходи, які ми можемо вживати, і висловили ряд пропозицій щодо керівництва держави. Знаємо, що до деяких пропозицій вже було дослухано, тому що тут дуже важливо, щоб спілкування між усіма членами коаліції і керівництвом держави воно постійно відбувалося. Крок насправді є дуже важливий. Він дуже важливий в першу чергу, тому що після насправді такого довгого часу ми на кінець наважилися назвати речі своїми іменами. І я абсолютно переконаний, що суспільство дуже давно цього чекало. Для того, щоб той орган, який репрезентує, він зобов'язаний репрезентувати громадян країни, він на кінець сказав те, що думає кожен нормальний громадянин країни. Росія є країною-агресором. Тому цей факт, який ми зафіксували сьогоднішнім нашим рішенням, він, безумовно, є дуже важливий. Другий момент. Безумовно, повністю підтримую своїх колег, що ми наших парламентарів, які на сьогоднішній день працюють у ПАРЄ, де вони борються з колосальним супротивом російської пропагандистської машини, яка проявляється найрізноманітнішим чином, ми їх озброїли найпотрібнішою зброєю. Ми сказали, що ми це визнали. Тому що смішно просити світ визнавати той факт, який ми, ті, хто постраждали від нього, не можемо визнати. Ви знаєте, скільки дуже часто було різних інсинуацій, як дехто пробував у нас в країні якось оминати слово «Росія». Зовнішній агресор, якийсь східний, північний і ще якийсь, але назвати речі своїми іменами боялися. Крім того, це, власне, надає нам юридичні вже підстави вимагати надання, принаймні, щонайменше оборонної зброї. Тому що, звичайно, що питання організації належної оборони, воно на сьогоднішній день є надважливим. Оборона і захист наших громадян, життя наших громадян, вони не повинні гинути. А для того нам, звичайно, потрібно було б підкріпити наших військових найновітнішим озброєнням, яке, безумовно, що ми могли би отримати у наших західних партнерів. Щодо питання, яке пов'язане з забезпеченням війська, у понеділок відбулася нарада у президента України за участю прем'єр-міністра, керівників усіх фракцій, що входять у коаліцію.
Був присутній так само керівник Генштабу, міністр оборони і керівник нашої фракції Олег Березюк звернув увагу на неналежне забезпечення наших військових, тому що, звичайно, ми всі знаємо, який є стан. І президент відкликнувся на нашу пропозицію щодо максимального залучення усіх колег, які є у парламенті, усіх фракцій коаліції, комбатів, які мають безпосередній прямий зв'язок з солдатами і володіють інформацією щодо забезпечення, скажімо так, з перших рук. І я абсолютно переконаний, що найближчим часом ми зможемо цю ситуацію поправити, тому що, безумовно, та ситуація, при якій воякам не вистачає теплого одягу, при якій їм не вистачає нормально харчів, при якій їм не вистачає медикаментів. Одна з наших колег повернулася недавно з Дніпропетровська, спілкувалася, була робоча поїздка разом з міністром оборони. Питань, звичайно, по медичному забезпеченню є дуже багато і потрібно просто рятувати наших вояків, їм життя, здоров'я раз. І друге, нам вже на сьогоднішній день потрібно думати так само про їхню майбутню, як медичну, так само і соціальну, і психологічну реабілітацію.